У яскравих костюмах, в плащах, масках та перуках косплеєри демонструють свою любов до персонажів аніме чи відеоігор. Серед них Поліна в образі Дарк Деку з аніме «Моя геройська академія». Для фестивалю вона власноруч шила костюм. На це знадобилось 3 місяці.
Це була моя дитяча мрія. Колись у далекому 2019-му я спробувала зробити свій перший косплей, але спроби були трошки невдалі, тому що не було достатньо грошей, не було достатньо матеріалів. Та через от 6 років я почала знову займатися цією дитячою мрією. Мені дуже хотілося створити якийсь складний та вражаючий образ, плюс я дуже люблю цього персонажа, і він мені прям настільки запав, що мені дуже закортілося зробити на нього косплей.
Але ж так може зробити тільки всі за одного. Він що робить? Але я чула, що він допомагає людям. А я, що він постійно поранений, весь у крові та бруді. Зовсім не схожий на героя.
У черзі на виступ Аемі. Вона займається косплеєм вже 2 роки. У її колекції це сьомий образ.
Це Робін з гри Honkai Star Rail. Вона модель, актор, співачка. З дитинства у мене було, що я полюбляла яскраві образи, перевтілення. І ось якось так закрутилось. Перший раз я спробувала, мені сподобалось. І так вже 2 роки. Рідні мене дуже сильно підтримують в цьому, особливо мама. Я їй дуже дякую за це, і тато. Вони були ініціаторами того, щоб я почала займатися саме косплеєм.
Є на фестивалі й ті, хто стояв біля витоків розвитку косплей-руху у Запоріжжі. Дорі захоплюється косплеєм вже 7 років. Має понад сотню образів і вже другий рік поспіль бере участь у фестивалі як ведуча. Вона розповідає, що косплеєрів у місті стає дедалі більше, вони набувають досвіду, і цей рух у Запоріжжі стає якіснішим та яскравішим.
Я і приймаю участь, і їжджу по різним містам, і виступаю. Декілька разів вже була ведучою, і також була в складі суддівського составу. Косплеєрів однозначно стає більше, вони також набираються досвіду. І я рада, що в Запоріжжі нарешті процвітає косплей.
На фестивалі можна було не тільки показати костюм, а ще й позмагатися за грошові призи. У програмі каверденс і косплей-дефіле з номінаціями від кращого соло до командних виступів. Судді кажуть, що кожен вихід на сцену – це не просто танець чи дефіле, а історія та часточка душі кожного косплеєра.
Косплеєри обирають собі персонажі, котрі їм подобаються, і вони розбираються в цій темі, яку вони хочуть показати. Вони хочуть втілити, наприклад, з якоїсь відеогри, або з якогось аніме, або з якогось навіть серіалу. І вони намагаються максимально передати через свій образ персонажа. Ну і підбирають, звісно, все, що треба для цього.
Буде три призових місця, але буде додаткові номінації як найкраще соло та найкращий дуо груповий виступ.
Також на Kokomi Fest цього року провели благодійну лотерею.
Я збираю донати для фонду Стерненка. Всі ми знаємо, що таке війна, всі ми чуємо ці шахеди та мопеди, тому я вирішила якось вас замотивувати, щоб задонатити, і тому я викупила цю фігурку по крамниці. Я боролася за неї з японцями на аукціоні, тому я сподіваюся, вам сподобається.
А ще під час фестивалю можна було умовно одружитись зі своїм улюбленим героєм, а всі охочі могли придбати сувеніри, аніме-фігурки або м'які іграшки. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.